Розбещення неповнолітніх, оргії, секс, раби. І все це не тусовка, влаштована священниками Московського патріархату. Вміють так відпочивати та веселитися, виявляється, не лише вони. Історія, яка сколихнула увесь світ, прилетіла до нас із-за океану. І має вона ефект справжньої атомної бомби. Під загрозою кар'єри світових артистів та зірок Голлівуду. Адже вони можуть бути причетними до страшних злочинів, що відбувалися на вечірках успішного голлівудського продюсера і музиканта Шона Комбса, відомого як репера P. Diddy. Насправді ця історія набирає обертів ще з листопада 2023-го. Тоді колишня дівчина репера подала позов до суду і заявила про домашнє насильство. Згодом ще дві жінки висунули звинувачення у зґвалтуванні. А у вересні 24-го, після оприлюднення нотаток покійної дружини репера Кім Портер про те, що відбувалося у них вдома, його нарешті взяли під варту, без права внесення застави. І тут починається найцікавіше.
Breaking news tonight, we have some new details.
Під час обшуку маєтку Пі Діді знайшли не тільки вогнепальну зброю та заборонені речовини, а й тисячі пляшок лубрикантів та дитячої олії. Усе це підкріплюється звинуваченнями у зґвалтуванні та рекеті, у ввезенні у країну людей з метою проституції та секс-рабства. Розголос шалений, адже все це відбувалося на так званих білих вечірках, організованих репером. І всі ці білі вечірки Пі Діді стали легендарними ще з 1998-го. А гуляли там лише суперзірки за спецзапрошеннями, такі як Бейонсі, Дженніфер Лопес, Кардаш'яни, Уилл Сміт і навіть Леонардо Дикаприо. На офіційну частину свята запрошували пресу, а от ближче до ночі починалася неофіційна частина – наркотична вакханалія та оргії з молодими дівчатами і хлопцями, такі, що позаздрять навіть московські попи. За останні тижні TikTok заполонили жахливі зізнання дівчат, яким довелося побувати на тих білих вечірках.
Порушення, які я зазнала під час цього, мали тривалий вплив на мій організм, створивши проблеми зі здоров'ям, викликаючи фізичний та емоційний біль.
До речі, білими їх називали тому, що всі гості запрошені були одягнуті у біле вбрання. А днями в мережі з'явилися фотографії, на яких Комбс їсть їжу з тіла оголеної жінки, яка лежить на столі, і гостей це не бентежить. Відомий адвокат Тоні Басбі заявив, що його компанія вже представляє понад 50 осіб, які стверджують, що зазнали сексуального насильства з боку Шона Комбса.
Багато з них було неповнолітніми, коли сталося насильство. Деякі з цих сміливців повідомляли про інциденти в поліцію, інші – ні. А поки мережа гуде фанатськими теоріями, прихильники Джастіна Бібера несподівано розгадали причину його багаторічної тривожної поведінки, бо згадали, як він провів аж 2 доби на вечірці свого наставника Пі Діді, коли йому було всього 15 років. На відеозаписі тих гулянь Джастін має дещо переляканий вигляд. Вражає те, що Бібер немов підтвердив здогадки фанатів, бо випустив нещодавно пісню «Я втратив себе на вечірці Пі Діді». Совпадіння? Та якщо Джастіну співчувають, то від Бейонсі і її чоловіка Джей Зі відписуються фанати. Лише за кілька днів суперзірки втратили 4 мільйони фоловерів в Інстаграм. У соцмережах існує теорія, що P. Diddy з Джей Зі причетні до смертей кількох артистів, що сталися на початку кар'єри Бейонсі, а саме співачок Алія, Left Eye і навіть Майкла Джексона. Мовляв, ще у 2013-му співак Джей Коул буквально заспівав про це у пісні «She Knows», де перелічив померлих виконавців у приспіві. А фраза «Вона знає» «She Knows» співзвучна із справжнім прізвищем Бейонсі Наулс. Ніби саме так співачці був прокладений шлях до великої слави. Справа Пі Діді зачепила багатьох. За чутками, шлюб Міли Куніс і Ештона Кутчера під загрозою, адже мережу заполонили фото його розваг на білих вечірках. А Дікаприо відхрещується від будь-яких контактів з Діді. Про це повідомляють джерела, близькі до зірки. Мовляв, він відвідав декілька його вечірок на початку 2000-х, як і всі, ще на початку своєї кар'єри. А політики там були? Ну, а як ви думаєте? Ця брудна історія тягнеться десятиліттями, а зробили з цього топ-новину лише зараз, на фінішній прямій виборів президента США. Камала Гарріс брала участь у брудних вечірках репера Пі Діді, будучи ще у молодому віці. Ось фото, яке з'явилося у мережі інтернет з підписом «Список клієнтів Діді йде до самого верху». Так, скандалом вирішили скористатися у штабі Трампа. Один із акаунтів у мережі X опублікував фальшиву версію фотографії, зробленої на благодійному заході у 2001 році. Це грубий фотомонтаж. Ось оригінал.
На фото телеведучий Монтель Вільямс, з яким Камала Гарріс раніше зустрічалася. Його голову на фото замінили на голову Пі Діді. Звісно, підробка була викрита, але це зображення переглянули понад мільйон разів. На цьому звинувачення у бік демократів не закінчаться. Свого часу Пі Діді брав активну участь у підтримці передвиборчої кампанії демократа Барака Обами. І тоді він неабияк допоміг у перемозі на виборах майбутнього президента. Здавалося б, оце подарунок республіканцям та Трампу. Але тут – па-бам! Ще в далекому 1998 році газета New York Post Page Six повідомила, що Трамп був серед знаменитостей, запрошених на вечірку з нагоди 29-го дня народження скандального репера. І тоді пан Трамп із захопленням назвав репера легендарним Паф Деді.
I love Diddy. He's a good friend of mine. He's a good guy.
А у жовтні 2015 року в інтерв'ю The Washington Post P. Diddy обговорював свою дружбу з Дональдом Трампом, який тоді був кандидатом на президентських виборах 2016 року від республіканської партії. «Дональд Трамп – мій друг, і він дуже багато працює», – сказав він. Згодом ставлення до Трампа у Пі Діді змінилося у негативну сторону. Репер повідомив, що мислення Трампа надто небезпечне, а життя темношкірих при його президентстві тільки погіршилось. Як у реальності вплине цей скандал на результати виборів? Залишається лише спостерігати, адже щодня з'являються все нові і нові деталі цієї заплутаної павутини, і до кого вона приведе вже завтра, тут можна лише гадати. Тому, схоже, це тільки початок всієї історії. Правоохоронці продовжують розслідування і допитують зірок, які бували на гуляннях у Шона Комбса. Тому слідкуємо за тим, як далі розвиватиметься вся ця історія. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на наш канал.